Запитання, що буде з тими, хто особливо жорстко виступали за знищення антикорупційних органів. Йдеться безпосередньо про «Батьківщину» і її лідерку, тому що та промова, яку вона мала в Верховній Раді, ну, насправді це було якесь мракобісся про внешнє управління і так далі. Ну, для мене це взагалі дико і незрозуміло. Чи вони будуть готові голосувати, тому що вони завжди підтримували ініціативи влади, особливо в такі от моменти. Друге питання – це безпосередньо по слугах. За різною інформацією є слуги, які вважають, що якщо вони проголосують за цей законопроєкт, то НАБУ буде їм потім мститися за те, що вони голосували за попередній законопроєкт, який знищував незалежність НАБУ і САП. Ми тут дійшли ще до одного запитання, що, виявляється, велика частка депутатів є фігурантами розслідувань, зокрема від НАБУ, і в них насправді був конфлікт інтересів голосувати саме за той законопроект, щоб зліквідували структуру, яка веде проти них певне провадження. Про це в залі, знову ж таки, ніхто не говорив, ніхто не хотів слухати, коли ми з колегами говорили, що за нього голосувати не можна. І з цієї навіть точки зору. Є інформація, що частина слуг готові складати мандати, щоб взагалі не голосувати, але без них ми не проголосуємо потрібний законопроєкт. Є інформація, що слуг, слугами намагаються дуже-дуже домовитися. Десь там нібито злили з чату пост, не пост, а повідомлення Арахамії, де він казав, що він своїх не дасть образити, що буде гарантії безпеки. Ну, насправді це все виглядає дуже і дуже дивно, і хотілося, щоб в нашій державі діяв закон, який дійсно буде викривати правопорушників і який буде гарантувати безпеку для тих, хто ніяких порушень не зробив. Ну і останнє питання, що от зараз багато аналітиків роздумує, чи буде цей законопроєкт прийнятий. І якщо, не дай Бог, не вдасться прийняти е, законопроєкт, який відновить самостійність САП і НАБУ, це дуже і дуже вдарить по Україні.